Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Ось сьогодні, дівчатка, газдиньки мої, я пропоную вашій увазі разом зі мною зробити, хто ще не робив, тортик будемо робити. Ну, почнемо ми з коржа на тортик, і це буде безквітний, ну як, я би не сказала, це не класичний бисквіт. Ну, це буде е, корж, який я називаю шоколад на кип'ятку. Ось. Він простий і в той же час він е, соковитий, не потрібно е, ніяке просочування до такого коржа, смачний, шоколадний, насичений смак. Ось. І дивіться, що нам для цього коржа потрібно. В мене тут дві склянки на двісті п'ятдесят мілілітрів, все відміряно однією склянкою на двісті п'ятдесят мілілітрів. Дві склянки просіяного борош-, борошна вищого гатунку. шість столових ложок з верхом нам потрібно какао. От. В мене тут шість немає, але потрібно шість, я все опишу. У мене п'ять і трошки, бо не вистачило мені. Дві склянки цукру на двісті п'ятдесят мілілітрів. Склянка молока, сто двадцять п'ять мілілітрів рослинної олії без запаху, три яйця, склянка кип'ятку нам потрібна буде така на двісті п'ятдесят мілілітрів, півтора чайних ложки соди негашеної і півтора чайних ложки порошку до печива або розпушувача. Ось, дивіться, що ми зробимо. Додаємо до нашого борошна, зараз ми собі приготовимо. До нашого борошна додаємо соду і додаємо півтора чайних ложки розпушувача. Так. Оце старанно вимішаємо. Так. Сюди ж ми просіємо наше какао. Ось, какао також завжди просіюйте, бо як би ви не старалися його е, вимішати, щоб не було, бачите, скільки грудочок. Ось, тому какао завжди краще просіяти. І тоді воно рівномірно нам розділиться по всьому борошну. Ой! Просіяли наше какао і також старанно вимішуємо з борошном. Тепер до наших двох склянок цукру ми збиваємо наші яйця.
Так. Зараз ми це все старанно виб'ємо міксером. Вимішали, додаємо сюди нашу олію і наше молочко. І ще раз це старанно вимішуємо. Так, ми вимішали нашу масу. От, е, дівчатка, духовочка повинна бути включена. Ми торт завжди вкладемо вже в нагріту духовку. От, на сто вісімдесят градусів вверх-вниз. І е, форму собі для випікання торта ми вистеляємо пергаментним папером, як дно, так і стінки. Все, оцю масу ми додаємо в борошно і будемо все вимішувати. Дивіться, ми старанно вимісили, вимішали, бачите, тісто в нас однорідне. І тепер маємо кип'яточок. Я прямо газ не виключала під чайником. Доливаємо потрошки кип'яточку і старанно вимішуємо. Тісто тут рідке, вас це не повинно ляк... Ой! Вас це не повинно... Гарно так вимісила, старанно вимішала, бачите, як я все старанно роблю. От. Вас це не повинно лякати. Так, додаємо ще. Ой, стакан гарячий. Все, дівчатка, маємо ось таке ось рідке тісто. Бачите, ми вимішали наш кипяточок. Форму, бачите, я собі просто прищепила на дно папір. О, покажи, будь ласка, воно вистелено, дно й боки. І виливаємо наше тісто. Все ставимо в духовочку верх-низ. Пекти будемо сорок п'ять хвилин до шістдесяти, до години часу, подивимося. І так, газденьки, ми випекли наш корж. Дивіться, ось такий він у мене, бачите, він, він дуже м'який і дуже ніжний. Йому потрібно дати охолонути у формі до повного охолодження. Я вже собі боки зняла, а, а на дні він ще стоїть. Ось. І тепер робимо крем. Я хочу зробити два різних крема до цього тортика. Креми прості, але вони смачні. Ось, нам подобається перший крем. Я буду використовувати сметану в перший і в другий крем, лише то, що з різними наповнювачами. У мене тут сметани, зараз вам скажу, чотириста двадцять і плюс пише додатково сорок грам, значить чотириста шістдесят грам. Витискаємо сметану.
Ось, цукор будемо додавати за смаком, бо всі ми по-різному любимо ту степінь солодкості. Сметанка, ванільний цукор, ванільний цукор, звичайний цукор і вишні. Ось сметана в мене двадцятивідсоткова. Я додам на цю сметану три пакетики ванільного цукру. Дивіться, дівчатка, я додала собі ще столову ложку домашньої сметани, щоб крем мені швид... ну, щоб він став густіший, бо сметана все-таки тільки двадцять відсотків. Ось, е, додала три ванільних пакетика ванільного цукру і додала чотири столових ложки звичайного цукру. І, як на мене, це е, досить солодко. Корж, дівчатка, ми будемо розрізати на три частини. Ось. Дивіться, уважно придивіться до е, цієї серединки, бачите? От ви, може, подумаєте, що він не допікся, дивіться. Паличка абсолютно суха, він допікся. Просто він ще трошки теплий, треба йому дати повністю охолонути. І він настільки вологий, це такий мокрий, е, от я кажу, того я його називаю гарячий шоколад. Оцей корж, він настільки от вологий, що я кажу, що і любий крем сюди підійде, абсолютно любий, бо це дуже смачний сам по собі цей корж. Ось. Я собі взяла в кільце, бачите, бо мені так зручніше збирати. Зараз ми подивимося, скільки ми сюди використаємо цього крему. Бо я кажу, тут навіть не потрібно так надто багато крему, бо сам корж дуже вологий і смачний. І просочувати, звісно, не потрібно теж. Дивіться, частину крему ми поставили. Я собі посипаю вишнями. От, так в довільному, в довільному порядку, але, звісно, щоб вишеньки впали по всьому, по всьому торці. От. Вишеньки всипали. Далі знову додаємо крем. Ось і розводимо по всьому коржу. Дивіться, дівчатка, крем помастили, розрізали, бо я зразу все не розрізала, бо кажу, що теплий корж. Ось, і накрили зверху, бачите, коржом, притиснули собі гарно, ставимо в холодильник. Хай. Далі беремо знову е, упаковочку сметани на чотириста двадцять грам. От, беру тих же чотири ложки столових цукру.
Ось. Зараз подивимося. І дві столових ложки какао. Це самі такі прості крема і смачні. Ось, нам треба старанно вимішати цукор з какао. І зараз будемо збивати разом зі сметаною. Дивіться, дівчатка, цей крем. Ну, згадала, що в мене є, бо я кажу, сметана всього-навсього двадцять відсотків. Згадала, що в мене є два загусника до вершків, загущувача, тобто е, доктор Откер, чи як він там правильно читається. Ось, і я їх сюди додала, бачите? І, і дивіться, моментом сметана стала така от густа. Цукру я сюди додала п'ять столових ложок, бо за рахунок какао, е, якби хотілося більше цукру. Все, крем також вигортаємо увесь. Розрівняли крем, дівчатка, і вставляємо верхній корж. Тобто це є наше дно. І так нам завжди торт буде рівний. Треба дуже акуратно, бо цей корж дуже крихкий. Він дуже ніжний. Все, дівчатка, поставили корж, притиснули, ставимо в холодильник. Бажано на кілька годин, щоб він добряче охолодився. Дівчатка, для покриття нашого тортика ми готуємо таку е, помадку. У мене е, двісті грам вершкового масла, вісімдесят два відсотки. І дві шоколади, вони зараз мають вісімдесят п'ять грам. Чим раз, тим менше грамів роблять, <laughs> щоб робити вигляд, що нічого не дорожає. Ось, до цього масла ми додаємо наш шоколад. Бачите, я його собі зразу поламала. І на маленькому вогні, помішуючи, розтопимо все разом до однорідної маси. Далі продовжимо. Дівчатка, витягнула торт, але він нас... Ми все робимо швидко, от, він нас не вистоявся той час. І бачите, білий крем мені е, трішки якби витискається. Так що використовувати загущувач все-таки краще, бо сметана мала, малий відсоток жирності. Ось, тепер дивіться, розтопили ми, нема ніяких грудочок, збиваємо собі пару хвилин. Якщо вам такий е, крем, це буде на вирівнювання, він вам не, не солодкий, бо я завжди використовую шоколад п'ятдесят шість відсотків і масло, то можете собі додати трошки цукрової пудри. Я не додаю. Збиваємо пару хвилин, я покажу, до якої міри загустіння.
Все, дивіться, бачите, я її збила пару хвилин. Маса, вона якби не загущувалася. Ви її можете збити до такої міри, щоб вона побіліла краще і загустилася. Ось. Я не буду. Якщо у вас торт буде добре охолоджений, добре охолоджений, бо я, звісно, роблю все, щоб швидше на відео. І він в мене не охолодився до такої міри, як потрібно. Але якщо він буде добре охолоджений, маса дуже швидко схвачується прямо на торті. Ось. І вирівнюємо наш тортик. Дівчатка, газдиньки, доробили ми наш торт для домашнього чаювання. От. Крем білий, не стабілізований. Бачите, він мені підтікає. Тому в описі я подам точний е, рецепт, щоб, бо це для домашнього чаювання, щоб ви його зробили, щоб він вас, е, вам був кращий мав вигляд, то я опишу все в описі в рецепті під тортом. Ось. І тим більше, що я вибрала такий крем з магазинної сметани, ну то нічого. Смак від того гірший не буде. В описі дивіться точніше. І що я хочу сказати? Сьогодні я так експрес-методом пекла той тортик і спішила, він в мене і не вистоявся, скільки годин мені треба його охолодити. Бо сьогодні рівно рік, як я почала, завела свій канал, ось, і почала випускати відео. За цей час я випустила, добавила на YouTube канал свій «Просто смакота від Марії» дев'яносто відео. У мене є сімсот сорок п'ять підписників. Звісно, за рік часу е, хотіло б трошки кращого результату досягти. Але я думаю, коли людина хоче чогось, е, ну, змінити якось своє життя, тим більше, що я в описі писала, що я людина вже на пенсії. Ось. І вирішила ще зробити щось нове. Я багато чого в житті пробувала, робила. І, і, і це для мене також нове, оцей YouTube канал. Так що я вам дуже всім вдячна, хто підписався на мій канал, хто е, дивиться моє відео, кому це цікаво. Я буду старатися робити для вас якісь нові рецепти, вчити молодих наших газдиньок українських, ну, можливо, і не тільки українських, щоб ви також, також навчилися чогось нового разом зі мною.
Ось, і хочу сказати, що з, з тієї нагоди, що рік моєму каналу, ось я, слідуюче відео, ми зробимо розіграш. Розіграш призів. Цього разу я зроблю три місця, три якби приза. Ось, яка умова для, для розіграшу, для участі в розіграшу? Ви повинні під цим відео, саме з цим тортиком, який, можливо, не так получився, як би я хотіла. Він для домашнього чаювання. Саме під цим відео ви повинні написати коментар. Ось, ви повинні поширити моє відео в Фейсбуці чи в других соціальних мережах, де ви спілкуєтесь, тобто запросити друзів, написати коментар і поставити лайк під цим відео. Які будуть призи, я сьогодні не скажу. Ви їх побачите безпосередньо в день розіграшу. Ось. А зараз ми пробуємо наш тортик. Пробуємо наш тортик. Я, я його смак знаю, бо цей торт, я кажу, він такий дуже ніжний. М. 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 Обов'язково спечіть такий тортик, хто, хто ще такого не пік. Тобто гарячий шоколад, як я його називаю. От, спечіть, порадуйте своїх близьких і рідних. Ось. І я хочу сказати, що усім вам, моїм підписникам, усім добрим людям, як я завжди вітаюся, кажу, я бажаю миру, я бажаю міцного здоров'я, я бажаю достатку. От, побільше вас, вам всім гарного настрою і е, смачних сніданків, обідів, вечері. От, хай у вас усе у всіх буде добре. Підписуйтесь на мій канал «Просто смакота від Марії». Заходьте, дивіться, поширюйте. Завжди всіх рада бачити. До зустрічі!